Це так будуть проявляти ті, у кого шукра з раху стоять е, в кендрах. У тих, у кого шукра з раху стоять в дустханах, можуть проявляти сексуальні ізвращення. Вони будуть хотіти якихось таких, знаєте, насолод, типа, ну, я не можу це назвати сексуальним ізвращенням, але типа там, а, ну, не знаю, там покурити, да, якусь траву або там, ну, прийняти якийсь наркотик, а потім от під цим кайфом, ну, от в цьому зміненому стані свідомості займатися якимось там, ну, в общем, космічним сексом. І потім розказувати мені, що вони займалися сексом взагалі не з жінкою, а з богинею. Ну, і, і, і все. Ну, і так далі. Там такі галюни, що взагалі. От, е, вони таке можуть, да? Ну, їх тягне до якоїсь такої насолоди, такого рівня. От якщо кету вони чітко розуміють, що вони шукають, і вони хочуть цю насолоду в цій ідеальності знайти, то ці не розуміють, що вони шукають. Вони кожен раз думають, може, ще є краще, може, ще може бути сильніше. І тому вони дуже сильно схильні до вживання, ну, різних там, ну, препаратів, да, для посилення вражень. Такі люди завжди мають величезну кількість, величезну. Але е, от і жінки, і чоловіки мають якусь ізюминку. Оця от сексуальна енергія, вона пре, і вона дійсно притягує. От дійсно. Знаєш, спочатку це виглядає як захоплення, вау, знаєш, такий. А потім, ну, для мене, ну, пізніше я стала це просто бачити як, ну, збочення. От, ну, просто збочення. От я перестала на це дивитися, як на щось таке, хоча спочатку я так думала, офігеть, це ж надо, так себе людина так проявляє, і не страшно, да? І пофіг їй, що там про неї скажуть. Там. А, у чоловіків стосунки з жінкою він завжди незадоволений. Завжди знаходиться у пошуках чогось нового, сильнішого, яскравішого, цікавішого. Взагалі, чоловік не розуміє цінності жінки, не розуміє жіночої цінності, жіночої цієї енергії. <clears throat> Єдине, як сприймає чоловік жінку, це сексуального партнера.
І тому, коли е, ну, там, сексуальні стосунки, а в парі ж, знаєш, як, знаєш, як коли ти живеш тридцять років в шлюбі з одним чоловіком. Ну, Віка мене дуже добре розуміє. Ну, що ще нового може й бути в цих сексуальних стосунках? Вже все попробували, <laughs> вже везде побували. На всіх, ну, в усіх кімнатах, в усіх подорожах, <laughs> да, везде. І тому, але коли шукра з Раху не підходить, ну, тобто треба змінювати стосунки, не підходить, не можуть вони залишатися довго в одних стосунках. Ем, шукра з Раху часто дає венеричні хвороби. Шукра з Кету дає торч інфекції. Інфекція, яка живе всередині клітки, клітини. А венерична, вона ж зовня, ну, зовнішня знаходиться. У, ще одна така штука у жінок, ну, якщо у чоловіків там незадоволеність і оце, знаєш, такі якісь ізвращення в сексі, то у жінок, е, ну, крім такої агресивної демонстрації сексуальності, вона стає дуже доступна. Ну, чоловіку не треба за неї боротися. А це так важливо, тому що коли він за неї бореться, в неї, ну, його, ну, як її цінність в його очах росте. Да. А так, ну, така жінка, вона стає дуже доступною і немає, вона втрачає оцю цінність, втрачає оцю свою, ну, як, чистоту, да, оцю от. І тому і шукру кету, і раху з кету приводять до розчарування. Шукра з кету – пошуки божественних стосунків, яких немає, вони можуть задовольнити цю людину. Шукра з раху – інтенсивність має бути така висока насолоди, ну, щоб ця людина була задоволена. Вона завжди незадоволена із-за того, що вона думає, що інтенсивність насолоди може бути вищою. Ну, якщо я від оргазму не помер, значить оргазм може бути ще сильніший. Будемо шукати. Все.